Ось і прийшов останній місяць літа серпень, а з ним і три спаси. Це свята, які мають свої традиції і звичаї. Слово спас похідне від слова спасати або запасати. 14 серпня відзначають медовий спас перший з низки цих свят. З давніх Давен вважалося, що саме з цієї дати можна збирати мед у вулика і заготовлювати його на зиму. У народі медовий спас ще називали Маковій. У народному календарі зазначалося, що саме 14 серпня дозріває мак. Його збирали і використовували для приготування випічки та іншої продукції. На Моковій господині здавна збирали мак, освячували його в церкві і готували з нього булочки і пироги. У сучасному світі ця традиція також дотримується. Але мак можна купити в магазині. Від цього суть обряду не змінюється. Третя назва свята мокрий спас або спас на воді. Є традиція, яка зберіглася до сих пір. На мокрий спас потрібно було ходити до водойми і купатися всією сім'єю. Такий ритуал обіцяв міцне здоров'я. Та благополуччя на весь рік. Примітно, що після спаса на воді купатися в річках і озерах вже не можна. Вода починає зацвітати і стає більш прохолодною. На Маковія в церкві святять мед, випічку з маком і букети страв, які називають маковійники. Чебрець, чорнобривці і мак обов'язкові рослини для такого букету? Додатково можна додати лікарські трави, про які ми з вами говорили в попередніх відео.